У своїх попередніх відео я неодноразово згадував цитату, вислів відомого історика Вадима Модзалевського про те, що в кожному родоводі кожного українця можна знайти шляхетські роди. І виходячи насамперед з ваших багаторічних досліджень, як ми повинні ставитися до цієї фрази? І які фактори і причини ми повинні тут виокремити для того, щоб підтвердити або спростувати цю вже крилату фразу нашого класика?
Ну, безумовно, це, можливо, навіть більша реальність, ніж вважав Модзалевський, тому що все-таки в його часи не було, скажімо так, у науковців доступу до такої величезної кількості джерел. Тобто ми зараз оперуємо просто колосальними можливостями, які вже обмежені якимись просто нашими спроможностями, скажімо так, от усвідомити, перечитати, систематизувати. Але насправді дійсно величезна кількість дрібної шляхти вже у XVIII столітті. Ну, це йдеться про найбіднішу шляхту, яка може, так, знаєте, достатньо, я б сказав би, може, трохи образливо була окреслена як голота. Вона ну, шукала собі, скажімо, шматок хліба, нехай навіть без масла, просто шматок хліба, і то були щасливі. І вони, як я от так достатньо розлого про це розповідаю у своїй лекції про дрібну шляхту, вони погоджувалися жити і відповідно виконувати обов'язки, які були пов'язані з селянськими садибами. Тобто, ну, людина є шляхтичем, тобто в Речі Посполитій не було кріпацтва, тобто князь міг прийти і погодитись там жити на якійсь садибі, яка була визначена власником маєтку як селянська. Тобто хто завгодно міг жити. Тобто я зараз вже маю достатню кількість сюжетів, щоб стверджувати, що найбідніша частина єврейства погоджувалася от, власне, мешкати на таких садибах. Тобто приходь, ось, власне кажучи, садиба, живи в ній, ось якісь угіддя пов'язані з них, то ти забезпечуєш своїй родині потрібний мінімум для виживання, і це може бути навіть не зовсім мінімум. І, власне кажучи, ці роди, тобто вони, ну, скажімо так, вели в господарчому відношенні це селянський спосіб життя. Ну, їхній статус це вже було інше. Вони поступово розчинялися в українському цьому селянському морі. Вони так чи інакше поступово переходили на українську мову, українізувалися, і для 19 століття їх вже часом складно помітити. От на цьому тлі. І, безумовно, кількість шляхти, оцієї найбіднішої, яка перетворилася на селянство ще за часів Речі Посполитої, вона величезна. Тобто, я думаю, що зараз ніхто не наважиться назвати якісь цифри в цьому відношенні, але це дуже велике число. І, безумовно, ці люди, вони одружувалися в цьому середовищі з дівчинами з селянських родів, родин, і, відповідно, у їхніх нащадків, розумієте, шляхетські предки, це дуже поширено. Я б сказав би, що знайти серед сучасних от українців, всіх наших от мільйонів, скільки нас є на світі, знайти когось, хто мав би виключно селянське походження, я думаю, що це дуже складно. Це якісь абсолютно виняткові моменти якогось такого локального світу, може десь Полісся, наприклад, де от просто там століттями якісь от селяни мешкали, і це було таке замкнутий шлюбний ринок, наприклад. Але це радше винятки. Тобто, насправді, коли ми говоримо про лісостеп, про там от Поділля, наприклад, Галичину, про лівобережжя, це абсолютно, скажімо так, у всіх є і шляхетські, для лівобережжя, козацьке коріння. Ну, вочевидь, ми зараз не говоримо про відсотки. Але, тим не менше, це правда, і я думаю, що Модзалевський навіть не уявляв масштаби цього явища.
Тобто масштаби цього явища набагато більші, ніж міг собі навіть припустити Модзалевський на той період часу.
Так, я так думаю.
Пане Євгене, але ця шляхта ж, вона переважно прибула на українські землі, я маю на увазі правобережжя України, вже після так званого періоду руїни, коли заселювали, я, наприклад, вивчав, досліджував Поділля, коли особливо заселяли спустошене Поділля на початку 18 століття. Це саме тоді ця масовість цієї шляхти була забезпечена, так би мовити.
Ну, напевно. Тут, розумієте, момент, тут два чинника впливали на от ці процеси. Перший з них, ну, є очевидним. Тобто величезна кількість родючих земель, до яких треба було руки, щоб, власне кажучи, на них щось виросло, щоб себе нагодувати, Європу нагодувати. Тобто, насправді, тут було що робити. А з іншого боку, це колосальний брак земель, які до того ж менш родючі, на теренах, власне, от, польських воєводств Речі Посполитої, на теренах от, білоруських, балтійських воєводств. Відповідно, там, скажімо, ця дрібна шляхта, яка цими гніздами там от мешкала, для них була проблема. Тобто, ну, добре, коли там якісь там кілька власників цих угідь якоїсь садиби, вони ще можуть якось вижити з родинами на цих угіддях, коли їх стає дуже багато, коли я бачу по документам, що якоюсь там садибою, наприклад, володіли і її там, наприклад, продавали вже там десятки співвласників, то я розумію, що для них просто не було шансів вижити. Тобто саме життя їх мало кудись випхнути. Ну, ті, хто, скажімо, був письменний, то, безумовно, хто, скажімо так, мав такий от військовий гарт, то могли себе знайти або у війську, або, скажімо так, на цивільній якійсь службі, в церковних, костьольних структурах. Але основна маса шляхти, це треба абсолютно чітко розуміти, що вона у 18 столітті була неписьменною. Тобто вона надавалася, тобто і вона знала, і вона звикла до праці на землі. Вона це вміла робити. Відповідно, їм потрібно було знайти землю. Земля була тут. І вони приходили сюди, але, ну, от яким чином, скажімо, тоді от працювали, от сама логіка організації осадження сіл, власник, там, чи це йшлося, наприклад, про королівські землі, тобто це староста, наприклад, який керував маєтком, чи, наприклад, приватний власник. Вони осаджували село, вони визначали, яка кількість садиб там мала бути осаджена дрібна шляхта, а яка відводилася для селян. І це залежало від того, яку мету ставив перед собою власник. Якщо, наприклад, село осаджувалося десь поруч якогось шляху, який треба було забезпечити його, скажімо, безпеку цього шляху, то відповідно, або, наприклад, цей маєток був відносно великий, наприклад, це якийсь там староста досить значне, і якісь конфліктні сусіди, на межі дуже часто осаджували села, в яких близько половини всіх мешканців це була дрібна шляхта, і це було потрібно саме як якась от мілітарна сила, яка могла от убезпечити ці межі, десь попередити якісь напади сусідів там і так далі. Ті знамениті заїзди 18 століття і 17-го, напади один на одного, от власників маєтків, виконав в такий спосіб судових рішень.
І от, але якщо, скажімо, цей маєток, це село осаджувалося десь посередині цього маєтку, не було такої потреби, то там переважно були селянські садиби. Ну добре, там якісь там десяток, два десятка селян якимось чином там з'явилися. Ми зараз не говоримо, яким чином вони з'явилися, чи вони втікли десь звідки, чи вони були переселені, скажімо, там їм було запропоновано власником, щоб їх переселити з його інших якихось маєтків. Але основний контингент – це була саме дрібна шляхта. Це дуже добре видно і по оцих так званих, ну, от, гутах, рудах, де от скло виплавлялося, де метал виплавлявся. Там майже виключно дрібна шляхта. І вони, до речі, на відміну від сіл, так як це були такі компактні поселення підприємства, вони зберегли свої прізвища. І ми просто бачимо цю номенклатуру, це вщент шляхетські прізвища, одні, причому королівські, там, понятовські, там, такі аристократичні прізвища, як Любомирські, і оці Любомирські там десь рубають дерево, там готують роботу якоїсь там печі, щоб виплавити цей метал чи ще щось. Ну, тобто, насправді, дрібна шляхта дала дуже великий відсоток для осадження нових сіл, от якраз на правобережній Україні. Та дрібна шляхта, яка прийшла до сіл пізніше, вони дуже часто, наприклад, мешкали як сусіди у когось. Розумієте, вони не мали власної землі. Або вони її вже поділили, вони не мали достатньо цієї землі для того, щоб вижити так, прогодувати свої родини. І тому абсолютно звичайна річ, коли шляхта намагалася, ну, якось заробити інакше. Ну, а як інакше? Тобто в кожному селі, кожне село – це вже готовий ринок певних потреб. Та, відповідно, йдеться про одяг, про взуття, про там посуд, про там ковальські послуги і якийсь от великий спектр всього. І, відповідно, ми бачимо, що дуже часто в цих селах оця дрібна шляхта, вона знаходила себе саме в місцевому ремеслі. І тут, безумовно, ми переходимо до такого, ну, звичайного питання про таку, знаєте, от якусь навігацію в селі. Тобто, от уявімо собі, що ми живемо в селі якогось там, ну, 18 століття, і просто там по-сусідськи з кимось говоримо, що, власне кажучи, мені там треба піти до швеця, наприклад, полагодити там чоботи, там, і так далі. Ми ж не будемо там згадувати, що він там Бачинський, чи він Грушевський, чи ще щось. Для нас це взагалі байдуже. Ми йдемо до швеця. Це є очевидним. І ми так і говоримо. І відповідно те, що людина була шевцем, це і ставало, ну, реальним його окресленням в цій сільській спільноті.
А хтось кравцем, а хтось там ще кимось, там, бондарем, там, я не знаю, ну і так далі. Тобто, насправді, за такими прізвищами дуже багато ховається саме шляхетських прізвищ, тому що їм було складніше себе прогодувати, їм бракувало землі. І тому саме життя випихало їх якраз в ремесло. Селяни в цьому відношенні менше цим займалися, ну тому що вони зазвичай мали все-таки ту землю. І знаєте, цей процес, він так парадоксально, оцей, скажімо, якась історія зробила ще, скажімо, коло, і цей процес повторився після відміни кріпацтва в Російській імперії, тому що кріпаки отримали землю, дрібна шляхта, ну, чиншовики, власне кажучи, причому люди, які там могли бути навіть дворянами другого розряду, які там подавали там ще якісь там 50 років до цього документи своїм родовим гербом, вони ж землі не отримали. І, відповідно, тут був, ну, скажімо так, два варіанти, навіть три. Можна було шукати собі наречену селянку, отримати трохи землі за нею. Другий момент, можна було йти в ремесло, або можна було найматися на якусь службу, або на місці, може якась там цукроварня там, чи ще щось, і можна було там працювати, або йти на південь, шукати там заробітку. Тобто дрібна шляхта.
Церковнослужителі ще йшли, дячки, там, пономарі і так далі.
Ну так, але розумієте, в оцей церковні, скажімо так, посади, вони все рівно були значною мірою заповнені. Звичайно, що коли це от якась нова парафія, то тут відкривалися певні можливості. Але скільки їх було? Тобто пересічна сільська парафія – це священник і дячок. Все. Тобто там більше нікого не було. Тобто, скажімо так, оці маси, причому це ж треба було, ну якщо бути, наприклад, дячок міг і не вміг писати. Але принаймні мусив мати хорошу пам'ять, бажано не пиячити, ну і так далі. Тобто це, ну, достатньо такі серйозні вимоги до дорослого чоловіка того часу, які його обмежували в чомусь. І, відповідно, я думаю, що церква і церковні посади не рятували ситуацію. Тому от ремесло для 18 століття це було взагалі дуже поширений момент. Знаєте, я думаю, що для 17 століття, для правобережної України це було меншою мірою поширено, тому що все-таки оці ну, століття, яке настільки було наповнене війнами, воно все-таки акумулювало от цю можливість для чоловіків ще бути військовими.
18 століття в цьому відношенні було набагато спокійнішим для Речі Посполитої, і, відповідно, ця можливість, вона, скажімо, зменшилася. А поза тим, візьміть до уваги, що, наприклад, абсолютно, ну, от, товариш якоїсь панцирної роти у 18 столітті, ну, це не просто людина, яка там прийшла, от озбройте мене, я буду там служити в якомусь підрозділі. Людина мала прийти з усім своїм. Двоє коней, повністю два комплекта озброєння, спорядження для себе і для пахолка. Тобто я зустрічав багато документів, коли людина вже, ну, скажімо, відслужила, ну, якийсь свій, те, що вона хотіла, могла, вже вирішила займатися чимось іншим і продавала це все. Тобто це, ну, коштувало грошей, і це далеко не всі з дрібних шляхтичів могли собі дозволити піти на службу там до, наприклад, там, коронної кавалерії. Ну, це що таке для, скажімо, дрібного шляхтича, як і для селянина, двоє коней? То це, ну, це практично найзаможніша частина кожної сільської спільноти. Ви, якщо подивитеся от якісь документи, які описують села от 18 століття з точки зору, що хто мав і що хто мав платити там, то ви бачите, що люди, які...
Інвентарі подивитись.
Так, інвентарі, да, ті, хто мали, скажімо, там двоє коней там, чи два вола, це еліта в селі. А це той мінімум, який був потрібен для військової служби. То я б сказав би, що насправді це не кожному було можливо. Тому, безумовно, те, що ви навели оцей приклад про там, швеців, кравців і так далі, це, ну, реальність того часу. Я б сказав би, що коли ми дивимося на номенклатуру прізвищ в українському селі, то все-таки патроніми, вони частіше слугували для селян. Все-таки. Це не означає, що от, ну, да, Ільченки, наприклад, там, чи якось в цьому напрямку могли під цим прізвиськом, а потім прізвищем ховатися і нащадки шляхетського роду, але все-таки патроніми такого типу це переважно все-таки селяни. Переважно селяни, тому що саме оцей момент, що шляхта йшла в ремесло, вона одразу фіксувала відповідний напрямок, хто чим займався. Одразу я зустрічав такі парадоксальні взагалі моменти, коли, наприклад, хтось, припустимо, він кравець, але він син бондаря. І це прямо написано в метричному записі.
Тобто батько то в нього бондар, але він ні, він кравець. Тобто це настільки буквально було. Тобто ми можемо читати от метричні книги, там, сповідні розписи, там, чи вже пізніші ревізькі сказки з цими прізвищами сільськими. Це, ну, буквальні вказівки, хто чим займався, чим заробляв, які могли бути яке могло бути походження. Тобто дійсно от ремісничі прізвища в українському селі дуже виразно сигналізують про можливість шляхетських предків у нащадка таких людей. Для от теренів Речі Посполитої і вже після її існування на окупованих різними окупантами теренах все-таки місцеві землевласники, вони були, ну, скажімо, це було практично правило, що на різні посади залучалися, все-таки залучалася шляхта. Ну, безумовно, що коли ми говоримо про офіціалістів, то тут йшлося про, ну, скажімо так, шляхту з цим статусом на той момент. То це не були, скажімо, декласовані шляхтичі, які вже були селянами. Але коли йдеться про якісь нижчі посади, там сільських старост, гуменних і от, власне кажучи, такого рівня, то, безумовно, ну, скажімо так, шляхта, яка була актуальною шляхтою, скажімо так, я думаю, що вона на ці посади не йшла. Тобто, якщо вже хтось претендував на якусь посаду, то це були або економи, або помічники економів, там, можливо, да, управителі, може, скажімо так, ще якась от, тобто, категорія службовців.
Управителі.
Але гуменний і так далі, це, я думаю, що було все-таки, ну, занадто скромні посади для актуальної шляхти, навіть дрібної. І я думаю, що їх заміщували саме, от, ну, тому що, розумієте, як, все-таки ця дрібна шляхта, навіть нехай вона вже, скажімо, в селянському статусі, ну, так чи інакше, багато хто з цих родин все-таки намагався якось краще підготувати своїх дітей. То це така, знаєте, може, десь генетичний от такий відчуття, що це потрібно зробити. Може, ці люди навіть так не могли і пояснити, чому вони так про це дбають. Але от у них було таке розуміння, що це потрібно зробити. Ну і плюс оцей постійний брак землі, він же відчувався. Тобто кожна, оця, скажімо, родина, яка мала шляхетське походження, вона все рівно мала менше землі, ніж, власне, селяни.
І вона мусила шукати собі заробіток. Тобто, ну і посада гуменного була абсолютно, скажімо, якимось моментом, я думаю, що важливим, щось додавала йому в бюджет родинний. А з іншого боку, я думаю, що десь це підтримувало його, ну, якусь його гонор особистий, що йому вдалося осягнути якусь посаду. Тобто серед шляхти це взагалі дуже популярне. Я думаю, що ви знаєте про це. Наскільки посади, навіть це в сучасній польській культурі, це дуже добре відчувається. Тому я думаю, що десь в такому контексті це треба розглядати.
Тобто була ще одна ніша панської прислуги, прислуги саме землевласника, пана мається на увазі статус землевласника, що ця дрібна шляхта, як ми говорили, йшли в ремісники, і ще був один варіант – це прислуга. От мій, наприклад, один предок, прямий предок був огородником, тобто панським садівником. Ще один, точно знаю, був кухарем. Ну, ми вже ж говорили, що люди просто так не назвуть. Ну і в документах вони так фігурують. Я, правда, кухар, скоріш за все, був Яворський, а от огродника я так і не встановив, на жаль, як справжнє його. Я думаю, що він теж був нащадком якихось шляхетських родів.
Ну, пане Ярославе, я теж зустрічав такі випадки. Я взагалі сприймаю ці прізвища, знаєте, це як запис в трудовій книжці. Це от буквально треба сприймати, тобто це не просто якесь там прізвисько там зневажливе там, чи ще щось. Тобто це буквально те, чим людина займалася. І дійсно, от я пам'ятаю, що оця формула, як це записано часом в метриках, тобто от метричні книги ще от другої половини 18 століття і, ну так, десь, може, першої чверті, першої третини 19-го, коли ще не почалася оця масова освіта в семінаріях, коли, скажімо, ще ці священники, дуже багато хто з них мав домашню освіту, там у свого батька навчалися священника, вони дуже часто записували, ну от буквально як є. І там я розумію, що, наприклад, там якийсь запис, що вона там якась там померла, там удова кухаря, то це не завжди навіть йдеться про те, що це його, наприклад, там прізвище чи прізвисько. Дуже часто це взагалі записано з маленької літери, і я розумію, що йдеться про його працю.
І от коли читаєш метричні книги, причому читаєш їх масово і читаєш трохи їх не щодня, то ці речі вони дуже відчуваються.
Тобто ми можемо зробити для себе висновок, що для людини, для українця чи людини з України, хто вивчає свій родовід, досліджує свій родовід, то тема шляхти дуже важлива, бо в будь-якому випадку він наштовхнеться на цю тематику, і йому навіть доведеться це досліджувати.
Так, саме так.